І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Марка Форсайта "Коротка історія пияцтва". Бажаю всім приємного прослуховування. Ромовий бунт. Колонія потребувала порядку, її слід було просушити та приборкати проблемний ромовий корпус. Вона потребувала очільника, якого ніхто не посмів ослухатися, не те що бунтувати, тому трохи дивно, що в 1806 році британський уряд призначив губернатором капітана Вільяма Блая, так того самого, проти якого вже повставали на Баунті. Мабуть, уряд вважав, що за 17 років та історія призабулася і тепер вже ніхто проти Блая не повставатиме. Блай прославився тим, що поладнати з ним було нелегко, його уявлення про світ зводилося до того, що довкола всі неправі, а лише він один правий, і він вважав, що корпус Нового Південного Уельсу складали, і це в кращому разі, несусвітні мерзотники, негідники і головорізи. Примітка: слово «багер», тобто мерзотник, тоді майже точно означало содомит, і це цікаво, зважаючи на багатьох істориків, які стверджують, що повстання на Баунті стало наслідком нетрадиційних відносин між Блаєм і Флетчером Крістіаном. Коли Блая попросили описати фізичні вади Крістіана, він згадав про татуювання на сідниці. Можливо, є якесь безневинне пояснення, але я не можу пояснити. Блай терпіти не міг цих розлузаних солдатів, йому зовсім не подобалося те, як вони витріщалися на його доньку Мері. Одним словом, на жодні компроміси Блай не збирався йти. Його опонентом був капітан Джон Макартур, безчесний шахрай, солдафон і бутлегер, який нажив найбільші статки у колонії, і якщо Блай був покидьком прямим та відвертим, то Макартур покидьком підлим та хитрим. Якось Блай конфіскував Макартура Перегінний апарат. Оскаженівши, він вимагав, щоб Блай повернув його, зауважив цілковито незаконну власність. Блай мало того, що відмовився, ще й подвоїв ставку, притягнувши Макартура до відповідальності. Та на засідання Макартур пішов у легковажному настрої, адже знав, що до суду присяжних наберуть військових та вільних поселенців, кожного з яких він вже прибрав до рук і які вже зненавиділи Блая. У день процесу присяжні солдати, які охороняли будівлю суду, зустріли Макартура з почестями, і без того скажений від злості Блай лютував ще дужче. Він відправив за командиром полку, майором Джорджем Джонстоном, щоб той закликав своїх хлопців до порядку. Проте Джонстон відмовив запискою з вибаченнями. Минулої ночі він, напившись, розламав свій екіпаж, тому вдіяти нічого не може, почувається не дуже добре. Розлючений Блай повернувся до губернаторської садиби і почав ламати голову, яким буде його наступний хід. Макартур, на відміну від нього, вже знав, як діятиме далі, тут без рому не обійтися. Ближче до вечора солдати звільнили Макартура з в'язниці, а він вже підготував лист Джорджу Джонстону з вимогою заарештувати Вільяма Блая і взяти управління колонією в свої руки. 140 підписів набралося одразу. Ввечері в казармі набилося 300 солдатів. Добре випивши, вони подалися до губернаторської садиби. З піснями і музикою. Веселий видався похід, опору майже не було. Власне, єдиною, хто став на заваді, була губернаторська донька Мері. Вона спробувала зупинити 300 солдатів своєю мереживною парасолькою, з Блая ж знайшли під ліжком. 26 січня 1808 року, рівно через 20 років після висадки першого флоту, Австралія пережила свій єдиний військовий переворот. Цей день дотепер відзначається як День Австралії, але в честь висадки, а не перевороту. А сама подія війшла в історію як ромовий заколот. <coughs> Влада перейшла до Джорджа Джонстона, першого солдата, нога якого ступила на берег нового континенту. Мешкав він тут від самого початку в Австралії, навіть одружився на злочинці Естер Абрахамс, яка тепер стала першою леді. На вулицях спалювали опудало Блая, солдати святкували перемогу, підсмажуючи овече м'ясо. В Австралії усе завершиться барбекю і всі упивалися ромом. Макуорі. Дисципліна, яку уособлював Блай, була втрачена, Австралія опинилася під владою військових, шахраїв та рому, і саме тоді британська верхівка схаменулася. У 1809 році вона відправила нового губернатора, найкращого кандидата для цього підступного континенту. Він був і військовим, і дипломатом, і шахраєм. Звали його Лаклан Макуорі. Тож ромовий корпус не мав жодних шансів. Геніальність Макуорі полягала в тому, що він бачив навколо самих шахраїв, приймав цей факт, а потім обдурював таких же шахраїв, і саме тут лежать витоки австралійської системи охорони здоров'я. Належної лікарні в Сіднеї не було. Була халупа, тож новоприбулий Макуорі викинув геть суворі вказівки лорда Каслорі, міністра у справах колоній, в яких заборонялося вживання спиртного, і першочергово наказав побудувати лікарню.
Фінансування він вирішив забезпечити шляхом продажу монополії на ром. Маккуорі обрав трьох заможних вільних поселенців і звернувся до них з пропозицією: ексклюзивне право на імпорт 60 тисяч галонів рому протягом найближчих 3 років в обмін на нову лікарню. Він же мав готовий план з кресленнями. Інвестори обдумали пропозицію і зрозуміли, що можуть урвати великий куш. Вартість лікарні – копійки порівняно з вигодою від концесії на випивку. Мабуть, тоді солдати вже прокручували варіанти, як вони обходитимуть монополію, і ніхто не звернув уваги на те, що було написано дрібним шрифтом. Маккуорі додав до договору пункт, що зберігає за місцевою владою право на продаж будь-яких наявних на даний момент спиртних напоїв. Цілком лояльне положення, яке б не викликало проблем, якби Маккуорі таємно не припас 76 тисяч галонів рому. Коли інвестори вже зрозуміли, було вже пізно. Маккуорі отримав лікарню за 40 тисяч фунтів задарма, хоча навіть ще за менше, адже продовжував здирати мито за імпортований ром, заробивши ще 9 тисяч фунтів готівкою. Фундамент австралійської системи охорони здоров'я було закладено і започаткована була на шахрайстві. Єдиним недоліком був сумнівний рівень лікарні, там ще не було моргу, що доволі оптимістично, і не було вбиральні, це нечувано. Лікарня, яку незабаром назвали Ромовим госпіталем, згодом стала відома як Сіднейська скотобійня. Нині в цій будівлі розміщується парламент Нового Південного Уельсу. Усіма недоліками споруда зобов'язана ще одній слабкості Маккуорі – його дружині. Він обожнював давати назви різним речам і назвав їх на честь Елізабет Маккуорі. Навіть сьогодні ви можете піти на шопінг в Сіднеї через Елізабет-стріт або поплавати в бухті Елізабет, або ж побачити крісло пані Маккуорі в ботанічному парку. Елізабет Маккуорі любила архітектуру, як справжня її поціновувачка зібрала цілу бібліотеку книжок про архітектуру. Ніхто достеменно не знає імені анонімного архітектора ромового госпіталю, але ним точно був хтось наближений до губернатора. Майже всі історики сходяться на думці, що архітектором могла бути пані Маккуорі. Інша випивка. Австралія зростала на ромі, ром – це і повстання, і лікарня, і влада, і валюта. Сьогодні ми асоціюємо Австралію з пивом та вином, але цей дует пройшов, можна сказати, на все готове. Перша надрукована в Австралії книга про виноградарство побачила світ в 1803 році, щоправда, вона була перекладом французької, та перекладач забув коректно розставити пори року і сезонні зміни, тож виноград обрізали у січні. Пиво у невеликих кількостях почали варити не раніше 1790 року, але його не охолоджували. Тепле пиво австралійців не вразило. Наразі ром у країні, яку він започаткував, майже забутий. Австралія буяє виноградом та фостерсом. Утім, ми все одно Мусимо пам'ятати пісні перших переселенців-в'язнів: «Розори ти мою спину», «Барабан змайструй зі шкіри», «На пінчут мене відправ», «Кайдани жодних похвал», «Буду єслі там підливу, схожу на іспанську сливу», «Піду в танець без причини, лиш плесни рому краплину». Ну і ми переходимо до моєї з найулюбленіших частин, глави 16 «Салун на Дикому Заході». Якщо ви зустрічаєтесь, то п'єте, якщо пригощаєтесь, теж п'єте, знайомитесь – п'єте, укладаєте угоду – п'єте, і сваряться, і миряться теж через випивку. Фредерік Маріет, «Американський щоденник», 1839 рік. У 1797 році найбільша винокурня Америки виробляла 11 тисяч галонів віскі на рік. Власником її був великий староамериканський винокур на ім'я Джордж Вашингтон. Життєпис Вашингтона доволі незвичний. Ще до того, як стати винокурним магнатом, він зробив кар'єру в політиці і армії, але потреби зображувати весь шлях Вашингтона нема. Вашингтон спочатку балотувався, але програв, потім ще раз висунув свою кандидатуру, роздавши виборцям безкоштовну випивку, і кампанія завершилася перемогою. Ось такими були витрати Джорджа Вашингтона на виборчу кампанію 1758 року до законодавчого зібрання штату Вірджинія. Вечеря для друзів – 3 фунти 0 шилінгів 0 пенсів, 13 галонів вина по 10 пенсів, 6 фунтів 15 шилінгів 0 пенсів, 3 пінти бренді по 1/3 пенса, 4 шилінги 4 пенси, 13 галонів пива по 1/3 пенса, 16 шилінгів 3 пенси. 8 кварт королівського сидру по 1/6 пенса, 12 шилінгів 0 пенсів, 30 галонів міцного пива по 8 пенсів, 1 фунт шилінгів 0 пенсів, 1 гокстед, 1 барель пуншу, 26 галонів найкращого барбадоського рому по 5-6 фунтів, 10 шилінгів 0 пенсів, 12 фунтів рафінованого цукру по 1/6, 18 шилінгів 9 пенсів, 10 пляшок пуншу по 2 шоста кожна, 1 фунт 5 шилінгів 0 пенсів, 9 півпінт рому по 7 пенсів кожна, 5 шилінгів 7 пенсів, одна пінта вина, 1 шилінг 6 пенсів. Право голосу мали лише 600 виборців, тобто приблизно пінта пива, склянка вина і пінта рому на виборця.
Щодо військової кар'єри Вашингтона, то зовсім нічого цікавого. Саме Вашингтону майнула думка подвоїти порції рому для своїх солдат, внаслідок чого з'явився такий дивний феномен, як Сполучені Штати Америки. Згодом Вашингтон уплутався у військовий конфлікт, пов'язаний з оподаткуванням віскі, а потім зрештою зайнявся серйозною справою – винокурінням. Його винокурня випускало доволі широкий асортимент: віскі чотирикратної дистиляції, житній віскі, віскі зі смаком кориці, бренді яблучний, персиковий та з хурми. Справа була варта того, щоб нею займатися, адже на теренах цього дивного новоутворення під назвою Америка спирт набув широкої популярності. У 1790-1830-х роках споживання спиртних напоїв в США виросло майже вдвічі з 5 до 9,5 галона на душу населення в рік, і основною причиною цього зростання стало велике освоєння Заходу. Одразу після заснування в північноамериканських колоніях, населених нащадками європейської культури пияцтва, перевагу надавали пиву. Батьки-пілігрими не збиралися висаджуватися в Плімуті, але на травневій квітці вичерпалося пиво, тож слід було причалювати, хоча вода первозданного континенту була цілком придатна для пиття, пілігрими, зводячи пивоварні за європейською звичкою, гидували нею, як і раніше, покладаючись на легко адаптоване правило Ельфріка, згадане в 9 главі: коли є ель, то п'ю ель, а воду п'ю, коли елю немає, або ж, як висловився пуританин Вільям Вуд, американська вода була більш щільна та блискуча, вважається, що краще її в всьому світі не знайти, та все-таки я віддам переваги пиву. Далі ми продовжимо на наступному стрімі. Дякую всім за увагу.